Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик, Хмельниччина. Е, зараз пройдемося по площадочці, е, побачимо, що відгружене, що в наявності, бистренько. Що хочу сказати, що тракторці всі надходять, всі будете, кожен, хто собі хоче ще придбати тракторця, е, всі будете з тракторами. Міні-Агро завозить один із кращих імпортерів, завозить тракторці. Тракторці всі приходять в гарному стані, перевірені, до вас відгружаються е, самі кращі. Так, е, сервісне обслуговування присутнє, доставка безкоштовна, орієнтири у нас незмінні, місто Житомир, проспект Миру сорок п'ять В, е, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, е, район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок. Так, дивимося, що є. триста п'ятдесята Елька з примусовою навіскою, дев'ять і п'ять на двадцять чотири, блокировка диференціала на задні колеса. Є. Так. джі ді п'ятсот чотири на двадцять вісім колесах реверсник. Передній двадцятий кемовський мотор є. На складі. Була двісті сороковий три плюс один є. триста п'ятдесят четвертий Ловол є. двісті сорок четвертий з двохдисковим щепленням Ловол є. двісті сорок четвертий Елька дев'ять і п'ять на двадцять чотири, чотири плюс один, кемовський мотор ка ем триста вісімдесят п'ять, усилена підніжка, рівна підлога є. двісті сороковий з блокировкою диференціала, з примусовою навіскою, з мотогодинами на складі. триста п'ятдесята Елька з примусовою мотогодини, е, ресори є на складі. двісті сороковий такий самий тракторець на складі. Е, прошка, кемовський мотор, рівна підлога, зашита задня частина, шикарний трактор є. двісті сорок четвертий Донфен люкс на складі. чотириста четвертий Донфен є на складі. чотириста четверта Джима з примусовою навіскою, кемовський двигун, уменьшитель хода присутній. От він є, видно. Є на складі. Е, реверсник двісті сорок четвертий реверс Джима одинадцять і два на двадцять чотири резина на складі з реверсом, бокова куліса. Е, Куботи двісті п'ята з фрезою на складі, двісті сорок п'ята з фрезою на складі, джі ті три з фрезою на складі.
Зараз люди вибрали, сівалочка буде відгружатися. Соліс двадцять шість плюс з боковою кулісою на складі. Екстра Соліс, розширена база на складі. Вузький обичний Соліс двадцять шість на складі. Соліс Екстра, розширена база з кабіною на складі. чотириста четверта Джима з кабіною продана. двісті сорок четвертий джі два. Гарна цінова політика, реверс на складі. Прошечка така сама з зашитою задньою частиною. КМовський двигун на складі. чотириста четверта Джима з примусовою на складі. чотириста четвертий Донфен на складі. п'ятсот четверта Джима на двадцять восьмих колесах з реверсом з примусовою на складі. Прошка е, Ловол п'ятсот четвертий з кондиціонером на складі. Соліс п'ятдесят есть на складі. Вон вивезена фреза. Сівалка зараз буде комплектуватися на отгрузку. Навісне обладнання також все на складі. Фрези, сівалки, дискові, плуги. Все є в наявності. Будь ласка, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання. Орієнтири наші незмінні, район Богунії. Всім гарного дня, дякую.